Вона повернулася. Ліга Європи після зимової паузи і гра «Динамо» в цій Лізі Європи також. Що ми побачили, друзі? Перші залікові бали у киян. Нічия з Галатасараєм з рахунком 3-3, але не все так однозначно. Давайте будемо відвертими. «Динамо» повинно було програти цей матч. Галатасарай наприкінці, мабуть, десь розслабив булки. І «Динамо» забило два м'ячі. Забив Ярмоленко після повернення, тому що не грав багато місяців із-за травми. І Ярмоленко забив якимось дивом два м'ячі, трошки з рикошетом від гравців Галатасараю, але голи не пахнуть, як кажуть. І був ще дуже спірний епізод. Я впевнений, що всі українці скажуть, що це пенальті червона, коли гравець Галатасараю в штрафному майданчику прямо так виставляє руку, м'яч потрапляє в цю руку, але там і гравець «Динамо» дуже міцно його обіймав. Вони обіймали один одного, але про це можна знімати кіно, але не давати пенальті. Давайте будемо відвертими. А які ваші враження після цього матчу? Напишіть в коментарях.